Привіт, хлопчики і дівчатка! Я знаю, що ви полюбляєте грати в ігри. І я вам сьогодні пропоную пограти зі мною в гру, яка називається "Що зайве?". Вам потрібно уважно розглянути картинки та визначити, яка з них зайва. Якщо ви готові, тоді починаємо. Вишні, груші, яблука – це фрукти, а огірок – це овоч. Отже, зайвий тут огірок. А зараз спробуйте самостійно. Зайві вишні. Зайва кукурудза. Зайві яблука. Зайва капуста. Зайві банани. Зайві сливи. Зайвий помідор. Зайвий ківі. Зайві абрикоси. Зайвий перчик. Молодці, малята! Ви добре справилися з завданням. До зустрічі!